Що робити з свічками у храмі та де їх ставити? Перш за все, варто пам'ятати, що свічки увійшли у церковне життя насамперед як засіб для освітлення під час зібрання християн. Після того, як суспільство винайшло електроенергію, свічка втратила свою актуальність. І зараз вона виступає як особиста пожертва на храм. Ставити її можна у храмі, де знайдете місце для свічок. І немає різниці, чи це за спокій, чи за здоров'я. Але пам'ятайте, що не свічка сповнює людину благодаттю, а молитва, якою звертається людина до Бога і освячує її. Тому освячуймо себе молитвою і не забивайте голову дрібницями, чи у тому місці стоїть свічка.